Watch repair and shoe repair. Ремонт годинників та ремонт взуття. Чи знаєте ви, де я можу відремонтувати свій годинник? My wristwatch broke. My wristwatch is broken. Мій наручний годинник зламався. Please insert the battery. Put in the battery, please. Вставте, будь ласка, батарейку. My watch is in a hurry for 2 minutes a day. My watch is in a hurry by 2 minutes a day. Мій годинник на 2 на добу. I dropped this watch. The glass broke and the arrow fell out. The glass broke and an arrow fell out. Я впустила цей годинник. Тут розбилося скло та випала стрілка. Цей наручний годинник зупинився. Скло всередині запітніло. Кнопка не працює. Не працює підсвічування. I see a shoe repair shop near you. Бачу, біля вас поруч знаходиться майстерня з ремонту взуття. I need you to repair these shoes. Мені потрібно, щоб ви полагодили ці черевики. Can you repair this heel? Чи ви можете відремонтувати цей каблук? This is where the zipper went bad. Ось тут зіпсувалася блискавка. Please sew it up here. Будь ласка, зашийте ось тут. How much will this repair cost? How much will these repairs cost? How much will the repair cost? Скільки цей ремонт буде коштувати? When will it be ready? Should I wait a bit? Коли буде готове, чи мені трохи почекати? Thank you for your help. Thank you for helping me. Thanks for helping me. Дякую, допомогли